Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Якщо людська душа вічна, чи справедливо вічно мучити за гріхи, вчинені протягом ну, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, скільки людина проживе? Це одне з найгостріших питань. Багато хто каже, ну як ця людина прожила стільки та років, наробила помилок, а її на вічність у пекло. Хіба це не перебільшення? Давай прямо без прикрас. По-перше, вічність – це не покарання за кількість років, а за стан серця. Пекло в Біблії не описується як Бог мститься за шістдесят років поганої поведінки. Сенс інший. Людина вибирає життя без Бога, і Бог не ламає цей вибір. Якщо людина все життя каже Богові, мені не потрібна твоя воля, твоя правда, твоє світло, тоді вічність без Бога – це логічне продовження того ж вибору, погодьтесь. Раціонально це звучить так. Ти не хочеш Бога? Добре, але поза Богом нема добра, радості, світла, тому вибір мати життя без Бога – це вибір темряви. По-друге, справа не у сумі гріхів, а в природі гріха. Гріх – це не просто погані вчинки. Гріх – це відділення від Творця, це розрив зв'язку з джерелом життя. Якщо людина добровільно від'єднується від джерела, то наслідок очевидний – смерть, темрява, порожнеча. Це не Бог карає, це природа вибору і наслідки. По-третє, пекло не те місце, де люди плачуть і хочуть повернутися, але Бог не пускає. Ісус каже про людей, які не хочуть прийти до світла, бо їхні вчинки темні. Тобто проблема не в тому, що Бог не хоче прощати. Він якраз хоче. Проблема в тому, що людина не хоче бути з Богом, бо це означає змінитися, покаятися, відмовитися від своєї гордині. По-четверте, у Бога ніхто не потрапляє у пекло випадково. Бог робить усе, щоб людина уникла цього. Дає совість, дає своє слово, дає Духа Святого, дає людей, які свідчать, дає шанс покаятись навіть в останню хвилину, дає Сина Ісуса Христа, який помер, щоб ніхто не загинув. Пекло – це не Божа мета. Пекло – це наслідки людської духовної впертості. По-п'яте, Бог не карає за шістдесят років. Він дає вічність тому, хто ніколи не захотів бути з ним. І тут стає зрозуміло, вічне покарання – це не надмірна кара, а продовження обраного шляху. Сутність проста. Бог нікого не тягне в небеса силою і нікого не кидає в пекло для рівноваги. Людина сама визначає свій вектор або до Бога, ну або від Бога. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.